Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі. Всім велика подяка, що підтримуєте український YouTube та коментуєте відео. Канцлер Німеччини Олаф Шольц пригрозив введенням прикордонного контролю з Польщею через видачу сотень тисяч незаконних робочих віз. Німецький канцлер вимагає від Польщі проведення розслідування та роз'яснити, скільки віз було видано і яких національностей були люди. Берлін хоче знати, які контрзаходи з цього приводу вжив уряд Польщі. Євросоюз також отримав інформацію про те, що така кількість новоприбулих мігрантів пов'язана з корупцією і що польські урядовці могли видавати незаконні візи мігрантам за хабарі. За перші шість місяців дві тисячі двадцять третього року на кордоні з Польщею німецькі правоохоронці заарештували понад дванадцять тисяч незаконних мігрантів. В основному через кордони Польщі потрапляють сирійці. Берлін також збирається ввести прикордонний контроль, але не тільки з Варшавою, а й з Прагою, аби тільки зупинити нелегальну міграцію. Присутність федеральної поліції на кордоні з Польщею та Чехією вже посилено, так як ситуація на кордонах стала критичною. Також тисячі українських біженців залишають Польщу, але не повертаються в Україну, а прямують до Німеччини. За даними дослідженнями, серед причин міграції українських біженців до Німеччини є наявність друзів та родичів, які вже влаштувались там і допомагають своїм родичам та знайомим зробити цей крок. Біженців насамперед цікавлять заробітна плата та соціальні виплати, які є вищими, ніж в Польщі, також кращі медичні послуги. Це є основними критеріями зміни країни проживання. Життя біженців в Польщі та біженців в Німеччині відчутно відрізняється, але є багато людей, які не можуть інтегруватися в Німеччині і повертаються назад до Польщі. Тому зараз важко сказати, скільки осіб, які виїхали або які планують виїхати, повернуться назад до Польщі. Станом на вересень дві тисячі двадцять третього року державою, що прийняла найбільше українських біженців, стала Німеччина. У цій державі знайшли прихисток більше одного мільйона ста тисяч громадян України, так як в Польщі дев'ятсот дев'яносто тисяч. Так що на даний час лідирує Німеччина, друзі. На завершення хочу побажати всім гарного дня та тільки приємної інформації. Я дякую всім за перегляд. До зустрічі!